Сьогодні відбулось засідання Дитячої дорадчої ради, на якому підбивали підсумки роботи ради, учнівського самоврядування, департаменту у справах сімей та дітей та департаменту освіти міста Кременчука за дві тисячі двадцять четвертий рік і обговорювали план роботи на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На виконання плану дій із впровадження ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді» на території Кременчуцької міської територіальної громади було прийнято рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради про створення дитячої дорадчої ради Кременчуцької міської територіальної громади. Та на підставі цього було прийнято розпорядження міського голови від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер триста шість Р про затвердження складу дитячої дорадчої ради. Це така класна ініціатива, де ви можете щось реалізувати, то, що, те, що хоче саме молодь, те, що хочуть діти, учні навчальних закладів нашого міста. І ми, як міська влада, готові сприяти тому, щоб це відбулося у вас, і ви відчували те, що до вас дослухаються і вас підтримують.
Захід зібрав активних юних лідерів, представників громади та міської влади, які протягом року реалізовували важливі ініціативи для дітей, родин та молоді.
По-перше, хочу сказати, що це вже не перший рік, коли ми живемо в достатньо складному часі, але це не стає нам на заваді. Ми навчаємось, працюємо, розвиваємось, стаємо більш впевненими в собі, а найголовніше – незламними. Я хочу подякувати всім, хто активно працював з нами в цьому році. Це був дуже продуктивний рік, і я впевнена, що далі краще. Я в цьому році випускниця, дуже сподіваюся, що на моє місце прийде дитина, яка продовжить гідно нести цю посаду.
На засіданні учасники обговорили головні досягнення року, серед яких успішні соціальні проєкти, освітні програми та заходи з розвитку учнівського самоврядування. Завдяки співпраці ради з органами влади вдалося реалізувати більшу частину ініціатив, спрямованих на розвиток учнівської молоді.
Сьогодні ми б хотіли трішки розповісти, мені сказали про дві тисячі двадцять п'ятий рік, але почнемо з дві тисячі двадцять четвертого. Коротко пройдемося по нашим заходам, які ми реалізували, для того, щоб ви розуміли про те, в якому проєкті ви зможете взяти участь вже в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ви говорите про дитячу дорадчу раду, а ще в місті Кременчуці діє учнівське самоврядування, активне, потужне. Я хотів би трошечки, трошечки вам нагадати те, що ми з вами робили з органом учнівського самоврядування, і ще раз довести, що місто Кременчук – місто е, активне і місто, яке дарує можливість нашим дітям говорити «Я гордість твоя, Кременчук».
Також на засіданні говорили і про роботу відділу зв'язків з громадськістю, батальйону патрульної поліції та подальшу співпрацю з дитячою дорадчою радою. Адже минулого року за ініціативи відділу було проведено сто сімдесят один захід та триста сорок три заняття зі школярами.
Найголовніша мета батальйону патрульної поліції і поліції усієї – зробити все так, щоб ви були у безпеці.
І працюємо ми на підставі і завдяки отакої класної е, ініціативи, це навіть наша філософія community policing, тобто взаємодія поліції і громади. Найголовніша мета цієї філософії – це саме поліцейський є громадянином, він житель цієї громади, а громада є нашими помічниками і вони є поліцейськими, хоча вони про це ще не знають.
Кременчук продовжує працювати у сфері розвитку молоді та волонтерства, надаючи юним активістам можливості для самореалізації, лідерства та соціальної відповідальності. Попереду нові ініціативи, проєкти та звершення, які допоможуть зробити місто ще кращим для молодого покоління. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.